Всім привіт! Сьогодні мені хочеться вам розповісти про таку зворушливу мангу «Мої близнюки». Взагалі в мене є друкована версія і всього там 14 розділів. Прочитала все за один раз. Мені було дуже приємно це читати і хотілося, щоб більше людей дізнались про цю роботу. На початку нам показують головного героя Джона Атерсона та його найкращих друзів-близнюків Джекіла та Гайда. Скажу відразу, спочатку я плутала їх. Імена для мене доволі складні, а ще ці близнюки постійно міняються особистостями. Це все їх гра, і ніхто, крім Джона, не може їх відрізнити. Все спочатку добре та мило, але тут такий скрімер – Джекіл помер. Хоча нам не до кінця ясно, чи справді помер Джекіл, а не Гайд. Це якраз буде розбиратися з цим ГГ. Поки що нам на це питання ніхто відповіді не дасть. Близнюк запевняє, що він Гайд, та каже Джону не жартувати. Так закінчився перший розділ, доволі драматично. Джону хтось надсилає листа, а відправник типу Джекіл. Але питання, він же помер. Джон насторожується, він думає, це пранк Гайде, але все одно переписується з покійником. Пізніше Гайд зізнається, що все-таки це він писав листи, він плаче, ну, сумно не те слово. Показують минуле близнюків та нас трошки знайомлять з новими персонажами – Роше та Бенджамін, старости. Гайд покликав Джона на нічну прогулку, ну а той не зміг відмовитись. Гарний момент під зірками, гуляючи, вони помічають у вікні Джекіла, вони гадають, це його привид. Їх ловить староста, і ГГ дізнається, що то була картина. Темноволосий щось каже Гайде, а той не второпав, про що він. Гайде навіть перечитує їх спільні щоденники, але нічого не дізнається. Тепер Джон разом з близнюком шукатимуть правду. Вони вже беруть слід, а це пов'язано з братом старости. А той працює окулістом. Тепер ми дізнаємося секрет одного з близнюків. Як каже лікар, Гайде не бачив на ліве око. Нам показують минуле братів, і вийшло так, що Гайде любили більше за його життєрадісність. Через це Джекіл дуже тому заздрив, навіть називав це ненавистю. Сказавши це брату, той запропонував їм помінятися особистостями. Тепер Гайде буде більш відстороненим, а Джекіл безтурботним. А тепер як брати познайомились з Джоном. Ге допомагав бібліотеці та випадково розкрив їх особистості, те, що вони прикидаються один одним. Звісно, вони були шоковані, так як це перша людина, яка їх відрізнила. Ну, Джекіл пропонує продовжити приховуватись та покращити свої навички прикидатися. Так вони і здружилися утрьох. Насправді всі персонажі важко переживали цю смерть. Джон вирішує запросити Гайда на нічну прогулянку, там друзі говорять по душам, і близнюк зізнається, що він все-таки Джекіл, а насправді Гайде помер. Доволі сумна кінцівка, вони дивляться на зорі, а Джекіл каже, що він тепер навічно залишиться Гайде. Ну, на цьому і закінчується манга. В кінці скажу чесно, я просльозилась, коли читала. Гарна історія, було приємно читати, але все закінчилось, на жаль, трагічно. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч. Пока-пока.